Підбірка ідеальних фільмів, які вам потрібно зберегти для холодного осіннього вечора. А в кінці я покажу вам фільм, який я поки що не бачила ні в одній підбірці. Вік Аделайн дуже цікавий фільм, і нічого подібного я більше не дивилася. Після автокатастрофи головна героїня перестає старіти, і ось їй уже 100 років. Але є тільки одне питання: це прокляття чи щастя, а це ви дізнаєтесь, переглянувши цей фільм. Наступний фільм «Дощовий день у Нью-Йорку». Закохані приїжджають на вихідні до Нью-Йорка, але чи зустрінуться вони знову? Це просто романтично затишний фільм, дія якого відбувається на фоні Нью-Йорка. Він буде ідеальним для вечора, коли ви просто хочете розслабитися. І тепер фільм, який я дуже рідко бачу в подібних підбірках. Називається він «Пенелопа». Це казково-романтична історія про дівчину, яка народилася з дуже дивним прокляттям і все життя ховалася від світу. Але восени цей фільм сприймається особливо. Він теплий, магічний, з красивою картинкою. Вперше я подивилася його якраз десь у вересні, прохолодним осіннім вечором, і він тоді ідеально співпав з моїм настроєм.